Збережив собі те, що ніяк не вдається назвати, збережив собі все, що існує, як чиста можливість, імена вигорають, зникають і назви, і дати, розсипається все, що здавалось міцним і важливим. Збережив собі вірність на вістрі холодної зради, і густі переливи кольорів на райдусі ока. Збережи своє вміння плести у сріблястих свічадах і свій дар проростати у мене корінням глибоким, хай там чим обернеться цей світ, невловимий, мов мая. хай яка не чекає на спустка, поразка чи згуба, збережи в собі те, що здається цілком нереальним, збережи це ніщо, і воно вбереже.